Міністерство оборони намагається зробити вигляд, що його називають військовим міністерством. Епоха технологічної турбулентності, як адаптуватися до стрімких змін і зберегти контроль. Ми живемо в дивовижний і водночас тривожний час. Технології розвиваються з неймовірною швидкістю, проникаючи в усі сфери нашого життя, від безпеки будинку до розваг і навіть фінансових ринків. Ця технологічна турбулентність створює не тільки захоплюючі можливості, але й серйозні виклики, які вимагають від нас гнучкості, адаптивності та критичного мислення. Я, як людина, яка уважно стежить за розвитком технологій останні роки, можу з упевненістю сказати, звичні правила гри більше не працюють. Те, що вчора здавалося інноваційним, сьогодні стає застарілим. І якщо ми хочемо не просто вижити, а досягти успіху в цій новій реальності, нам потрібно переглянути свої стратегії та навчитися орієнтуватися в океані постійно мінливих даних та інструментів. Безпека будинку більше, ніж просто розетки. Спочатку, коли я стала мамою, мене, як і багатьох інших, охопила хвиля занепокоєння про безпеку дитини. Закриття розеток, встановлення засувок на шафи, захист від падіння з балкона, здавалося, список справ нескінченний. Але з плином часу я зрозуміла, що безпека будинку – це не тільки фізичний захист. Це ще й кібербезпека, захист від несанкціонованого доступу до наших пристроїв і даних. У сучасному світі, де практично все підключено до інтернету, від дитячих іграшок до систем опалення, важливо усвідомлювати ризики і вживати відповідних заходів. Регулярно оновлюйте програмне забезпечення, використовуйте надійні паролі, будьте обережні з тим, що публікуєте в інтернеті. І, звичайно, навчати дітей основам кібербезпеки – це інвестиція в їхнє майбутнє. Розваги на вимогу, Netflix, Amazon Prime та інші потокові послуги. Потокові сервіси, такі як Netflix, Amazon Prime та інші, стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони пропонують величезний вибір фільмів, серіалів та документальних фільмів на будь-який смак. Але, як і у всьому, тут є свої підводні камені. Важливо пам'ятати про вплив контенту на дітей та підлітків. Критично оцінюйте те, що вони дивляться, обговорюйте з ними теми, порушені у фільмах і серіалах. Крім того, не забувайте про конфіденційність. Стрімінгові сервіси збирають величезну кількість даних про наші уподобання, щоб пропонувати нам більш релевантний контент.
Будьте уважні до налаштувань конфіденційності та контролюйте, яку інформацію ви надаєте. Спекулянти та стихійні лиха, етика в епоху кризи. Новина про компанії, які кидаються на будинки, які постраждали від стихійних лих, щоб купити їх дешево, викликає огиду. Це цинічний приклад того, як деякі люди готові скористатися чужою трагедією. Це показує, наскільки важливо підтримувати етичні принципи навіть у найважчі часи. Ми, як суспільство, повинні засуджувати такі дії і вимагати від урядів вжиття заходів щодо захисту інтересів постраждалих від стихійних лих. Необхідно створити механізми, які дозволять людям відновити свої будинки і повернутися до нормального життя, не побоюючись, що їх обдурять. Штучний інтелект та азартні ігри, нові ризики та можливості. Розвиток штучного інтелекту, ШАІ, відкриває нові можливості в різних сферах, включаючи онлайн-гемблінг. ШАІ може використовуватися для створення більш реалістичних і захоплюючих ігор, для аналізу поведінки гравців і для персоналізації ігрового досвіду. Однак, використання ШАІ в азартних іграх також пов'язане з ризиками. ШАІ може використовуватися для маніпулювання гравцями, для створення залежностей і для обману. Важливо, щоб розробники і оператори онлайн-казино використовували ШАІ відповідально і дотримувалися етичних принципів. Необхідно створити механізми контролю і регулювання, які дозволять захистити гравців від негативного впливу ШАІ. I F A дві тисячі двадцять п'ять – погляд у майбутнє технологій. Виставка I F A в Берліні – це завжди можливість зазирнути в майбутнє технологій. У дві тисячі двадцять п'ятому році на I F A були представлені роботи для гри в теніс, проектори в колонках для вечірок і цілий ряд нових носяться пристроїв на базі штучного інтелекту. Це показує, наскільки швидко розвивається світ технологій і наскільки сильно ШАІ змінює наше життя. Але важливо пам'ятати, що технологія – це лише інструменти. Вони можуть бути використані як для добра, так і для зла. Важливо, щоб ми використовували технології відповідально і усвідомлено, щоб вони служили на благо людства. Тесла і трильйон доларів – більше, ніж просто автомобілі. Плани Тесли виплатити Ілону Маск трильйон доларів, щоб змусити роботів і роботакси спрацювати, здаються божевільними. Але вони показують, наскільки далеко технологічні компанії готові піти, щоб досягти своїх цілей. Ілон Маск – це не просто виробник автомобілів.
Він візіонер, який прагне змінити світ. Його плани можуть здатися утопічними, але вони показують, наскільки великі можливості технологій. Якщо йому вдасться змусити роботів і роботакси спрацювати, це може призвести до революційних змін у нашому житті. Адаптація до технологічної турбулентності, поради та рекомендації. Отже, як же нам адаптуватися до стрімких змін і зберегти контроль в епоху технологічної турбулентності? Ось кілька порад та рекомендацій. Будьте цікавими, не бійтеся вивчати нові технології. Чим більше ви знаєте, тим легше вам буде орієнтуватися у світі технологій. Будьте критичними, не вірте всьому, що бачите в інтернеті. Критично оцінюйте інформацію і перевіряйте її достовірність. Будьте гнучкими, не бійтеся змінювати свої стратегії і адаптуватися до нових умов. Будьте відповідальними, використовуйте технології відповідально і усвідомлено. Навчайте дітей, навчайте дітей основам кібербезпеки та критичному мисленню. Підтримуйте етичні принципи, не дозволяйте технологіям порушувати ваші етичні принципи. Висновок: майбутнє за тими, хто вміє адаптуватися. Ми живемо в епоху неймовірних можливостей і серйозних викликів. Технології змінюють наше життя із запаморочливою швидкістю. Ті, хто вміє адаптуватися до цих змін, хто готовий вчитися новому і хто використовує технології відповідально, будуть успішні в майбутньому. Майбутнє за тими, хто вміє бачити можливості в хаосі і хто готовий будувати новий світ. Важливо пам'ятати, що технологія – це лише інструмент. Нам вирішувати, як використовувати цей інструмент. І якщо ми будемо використовувати його відповідально і усвідомлено, ми зможемо побудувати краще майбутнє для себе і для своїх дітей.